Як зробити новинний дайджест, якщо ви не журналіст? Новини – це суцільний потік, іноді позитиву, але найчастіше навіть не негативу, а чорної порожнечі. Для цього навіть термін є – думскролінг, коли новинна стрічка висмоктує сили, немов дементор. Але давайте повернемося до теми. Вам потрібно зробити дайджест. А навіщо? Тому що дали таке Т З? Так, я розумію, але навіщо справді вам робити дайджест? З вами Юлія Сотникова, і сьогодні ми всупереч чи завдяки будемо робити дайджест новин для аграрної тематики. У мене за плечима освіта журналіста і п'ять плюс років досвіду в цій сфері, а також десяток років маркетологом. Отже, навіщо потрібен дайджест? Тут театральна пауза, щоб ви придумали варіанти. І щоб відповісти на це запитання, вам спершу потрібно відповісти, а навіщо люди взагалі читають новини? Коротка відповідь – впоратися з тривогою і здобути контроль. Це на базових психологічних рівнях.
О.
Коли ви готуватимете дайджест, класно допоможе вам тримати в голові дві ідеї. Перша. Ви зобов'язані вгамувати тривогу людини. Це означає, що ваш дайджест має бути вичерпним, щоб не пропустили жодної важливої новини. І друга – дати контроль. Написати короткий зміст новини і вищий пілотаж, за який ви можете отримувати ікс три десять до оплати за свої думки з цього приводу. Ще раз. Вгамувати тривогу і дати контроль. Давайте розберемо джерела. У мене є офігенна стаття про джерела інформації. Я дам посилання під відео на неї, подивіться, будь ласка. Її прочитати обов'язково два рази і бажано ще стільки ж разів.
О.
Якщо ви це зробите, у вас не буде жодної претензії до ваших джерел. Давайте повторимо критерії. Офіційні джерела, перевірені та наукові, вони ж авторитетні. Приклад джерел для дайджесту новин для виробника сільськогосподарського обладнання в С Ш А. Критерії: абсолютна і кришталева надійність, географічна близькість і тематичність. Наш клієнт працює по всій Америці, але ключовий штат – це Північна Кароліна. Його клієнти – фермери, які вирощують пшеницю, сою, кукурудзу і рис. Саме для них він робить обладнання, яке чистить зерно. У клієнта ще кілька напрямків: інновації в сортуванні пластику, очищення насіння хвойних і колаборації з університетами. Зазвичай клієнтів набагато напрямків.
І вас це може заплутати спочатку. Тому беріть чітку мету і чітку цільову аудиторію. Не розпорошуйтеся. Розпорошитеся і все, ви втратите фокус тієї ж секунди. І може навіть роботу, я не жартую, спеціалізація – це дуже-дуже важливо. Ще раз, не здумайте розпорошуватися, ви втратите роботу і контроль. Короткий висновок. Виберіть одну-два спеціалізації, у нас це очищення зерна. Позначте чіткі критерії пошуку джерел. Перевіряйте кожне як детектив. Вам потрібно десять-п'ятнадцять джерел, не більше. Тепер розглянемо самі джерела і чому я вибрала їх. Я користуюся безкоштовною версією Feedly крапка ком. Так, я той мастодонт, який застав Google Reader і плакала ночами, коли Google його закрив. Потім він закривав одну за іншою інші програми, але це вже не було настільки боляче. У Feedly можна додавати фіди кількома способами. Перший і найпростіший – це ввести ключове слово в пошук топіків. Там будуть усі сайти з цієї теми. Плюси – швидко. Мінуси – Feedly не перевіряє надійність, тож ви можете отримати купу шлаку в новинній стрічці. Я не рекомендую цей спосіб новачкам взагалі. Якщо ви журналіст з досвідом, ну то навряд чи ви дивитесь це відео, але якщо так, то користуйтеся. Таким способом можна відшукати справжні перлинки серед купи сміття. Другий спосіб – провести брейншторм і подумати, а які взагалі новинні ресурси офігенні для тематики та географії. Звичайно, New York Times, Forbes, Bloomberg, якщо це США, якщо це і фермери в США, то Fox Business Agriculture. Навряд чи фермери, особливо з певних штатів, читатимуть New York Times. Але це й не важливо. У Feedly далеко не все безкоштовно, тому деякі фіди будуть доступні, а деякі ні. Але це і не Feedly винний, просто власники сайтів не хочуть підтримувати ер ес ес-модулі, бо Google за них може знижувати у видачі. Парадокс. Маємо, що маємо. На скріншоті приклад, як у безкоштовній версії не вийде стежити за конкретною рубрикою на сайті. Будьте обережні з джерелами. Fox для американських фермерів – це прямо істина. А ось видання The Guardian – це британське видання, американському фермеру це абсолютно не цікаво. Тепер поговоримо, як відфільтрувати джерела. Наприклад, дивіться, modern farmer крапка com – це видання про дерева, тварини та інше. Вони не підійдуть таким виданням. Наша спеціалізація – зерно, і нам потрібна робота, тому видання йде повз. science daily крапка com.
Також треш-видання, ви загубитеся в поганому дизайні та спливаючих вікнах. Бережіть себе від такого. Sustainable Agriculture Net. Начебто і воно, але американці бояться як вогню доменів не ком, і ви теж пошукайте більш надійні джерела. The Hindu точка com. Одразу повз іде, це Індія. Grains точка org. Начебто авторитетне джерело, але там якісь незрозумілі новини, хтось щось відвідав, хтось кудись приїхав. Мимо. Members Across U S A. Офлайн-журнал, але в онлайні виходять новини настільки рідко, що він нам не підійде. Farms точка com. Гарне, але канадське видання. Далі я не аналізую, бо час – це гроші, але ви можете проскролити свої теми, якщо буде дуже цікаво. Я відібрала не більше п'ятнадцяти видань, а краще десять, щоб не плавати в океані однотипної інформації. Не беріть на себе багато. Коли я роблю дайджест з маркетингу, то видань у мене для аналізу набагато-набагато більше, їх триста плюс, бо я збирала їх роками, якщо не десятиліттями. Наведіть порядок за важливістю і беріть у роботу. Корисна порада – перейменуйте видання, будьте акуратними. Тепер поговоримо про видання, які підійдуть. Наприклад, New York Times Agriculture – це дуже надійне джерело. Agriculture точка com – друге надійне джерело. Fox Business – категорія Agriculture. Я тут буду хитрувати і переходити на іншу вкладку, а не на весь бізнес. F B точка org, American Farm. Це дуже надійне джерело, теж його беремо в роботу. U S D A – це офіційне джерело, звідти ми будемо брати все про зерно, рис, бобові та кукурудзу. Але насправді новин там і немає, бо всі звіти в зручній формі публікує Agriculture точка com. Його і беремо. AgriPulse точка com беремо, Farm Progress беремо і AgriWeek. Незважаючи на чітку географію видання Agriculture News in North Dakota, Minnesota, South Dakota, Iowa я б брала в роботу. AgWired також гарне джерело, і у нього є навіть свої дайджести. У нас вийшло якраз дев'ять видань. Тепер найважливіше. Вам потрібні завзятість, упертість, здоровий глузд і нескінченні навички фактчекінгу. Якщо ви зможете відокремлювати зерна від полови, новини від думок, події від обіцянок, то ви станете золотим співробітником і успішною людиною. Але про це в наступному відео. Підпишіть, щоб не пропустити, які питання виникли у вас. Пишіть прямо під відео, і ми будемо розбирати. Та одразу гортай до наступної частини, як обирати новини для дайджесту.